Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на крайнє засідання у цьому році. З огляду на події, які трапилися під час сесії у селі Керецьки на Хустщині, всі учасники і запрошені на вході до будівлі пройшли контроль і поглиблений огляд. У сесійній залі зареєструвалися п'ятдесят три депутати. Засідання розпочали із вшанування пам'яті загиблих воїнів. Окремо схилили голови за покійним обранцем Йосипом Борто, який передчасно пішов із життя. У своїх виступах колеги згадують його теплим словом і високо оцінюють його особистий внесок у розвиток краю. Голова обласної адміністрації Віктор Микита пообіцяв продовжити роботу Йосипа Борто і дбати про добробут національних меншин.
Для мене особисто, як для людини, як для жителя Закарпаття, це велика втрата. Я можу сказати, що я продовжу його роботу, його працю, і кожна громада нашого регіону, не має значення, угорська, чи румунська, чи словацька, буде мати завжди підтримку в мене як у людини, і поки я посадовець, як у посадовця, і ми будемо створювати все для того, щоб ми жили мирно і спокійно у нас на території області <clears throat> навіть час війни. Він буде завжди в нашій пам'яті, буде земля пухом.
На знак пошани робоче місце Йосипа Борто залишиться порожнім до завершення каденції депутатів восьмого скликання, але фактичні кадрові зміни, згідно із законом, були прийняті.
Ми визнали обраними наступних кандидатів депутатами Закарпатської обласної ради. Від партії угорців К М К С депутатом став кандидат від першого округу, який включає в себе Берегівський район, це Черничко Степан Степанович. А від партії, політичної партії «За майбутнє» Закарпатської обласної організації, це було по єдиному виборчому окрузі, Сушко Андріани Антонівни став Барна Іван Юрійович.
Перед початком розгляду питань за особливі заслуги двом закарпатцям вручили спільні нагрудні знаки обласної ради та адміністрації. Окрім того, скаутська організація «Пласт» передала депутатам «Віфлеємський вогонь миру».
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Головне питання порядку денного – бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проєкт пройшов активне обговорення на комісіях, тож у залі жодної дискусії. За кошторис краю у розмірі два мільярди сто мільйонів гривень проголосували п'ятдесят три депутати.
Незважаючи на те, що у дві тисячі двадцять четвертому році очікуємо деякий дефіцит по основним статтям, Бюджету. Будемо робити все, щоб, щоб цей дефіцит бюджету протягом року компенсувати. Так як сьогодні війна, ми сьогодні основні акценти, я би сказав, зроби, ми зробили на потреби військових та витрати, які пов'язані з війною. Я би його назвав це воєнним бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, я би назвав бюджетом, військовим бюджетом, оскільки стільки коштів, скільки передбачено на сьогоднішній день в бюджеті двадцять четвертого році, не було передбачено в жодному бюджеті в історії Закарпатської області.
Більшу частину видатків у розмірі шістдесят відсотків від наявного для розподілу ресурсу складатиме підтримка Збройних сил України. Наразі мова йде про понад двісті мільйонів гривень, однак сума збільшуватиметься залежно від бюджетних залишків.
Дуже багато е, запитів є стосовно дронів, і ми також працюємо, щоб ці, е, наприклад, налагодити певне виробництво дронів і у нас на Закарпатті. Багато ентузіастів, які сьогодні цим займаються, можливо, треба буде підтримати їх фінансово. І знову ж таки, наш бізнес е, закарпатський буде допомагати. Тому е, передбачено і на купівлю бронемашин, е, тепловізорів, все залежить від того, чи це сертифікована продукція, чи ні. Тут багато різних є нюансів. Сам факт, що в базі, в бюджеті, не говорячи про вільні залишки, тому що є планове виконання бюджету і завжди з'являються вільні залишки. Ми говоримо, вже в базі закладено фінансування Збройних сил України, а коли ще будуть вільні залишки, з них також додатково.
А от щодо питання діяльності лісової галузі на території Закарпаття без жвавого обговорення не обійшлося. У відповідь на депутатський запит начальник профільного відомства поінформував, що порівняно із попередніми роками лісозаготівля зменшилася удвічі. Це, своєю чергою, свідчить про зниження прибутку, скорочення робочих місць і фактичну монополію галузі. Аби не переводити дискусію у безпідставні звинувачення, зійшлися на тому, що це питання має бути ґрунтовно вивчене і після того вживатимуть конкретних заходів.
В залі питання повинно підніматися, депутати повинні його озвучувати, але ми потім повинні створювати робочу групу, сідати і чітко вирішувати питання. Що ми говоримо про створення робочих місць, про затратну частину, яку створює сьогодні агенція лісового господарства, там, яка формується і фінансується за рахунок робіт, які йдуть там по вирубки, вирубки, і це складає там певну затратну велику частину, то, відповідно, це треба обговорити для того, щоб вона була взагалі політика в Закарпатті, в комунікації з лісовим офісом, для того, щоб моє завдання створити певну комунікацію, щоб домовилися між собою, знайшли раціональне зерно в цьому, а не робити з цього політику. Питання дуже важливі, ми будемо запрошувати на нараду і будемо проводити Відповідь, приймати відповідні рішення, щоб сприяти цьому.
З-поміж інших питань у сесійній залі депутати також підтримали передачу приміщення Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру у комунальну власність Ужгородської громади. За словами голови обласної ради, це соціально важливе рішення, адже там планують звести садок і початкову школу. Водночас позашкільні заняття природничих гуртків не закриватимуть.
За останні тридцять років в Ужгороді не побудовано жодного садочка, то депута-, депутати Ужгородської міської ради ініціювали це питання. Взамін на те, що ми передаємо приміщення на Загорській сто двадцять шість, разом із, хочу зазначити, що залишається цільове призначення освітній напрямок, дошкільний заклад, а також передається місту і залишається так зване позашкілля, яке було в тому закладі. Це дендраріум, це ті тваринки, які там були, вони залишаються в межах нового навчального закладу.
Загалом на передноворічній сесії депутати обласної ради розглянули і підтримали три десятки питань, винесених на порядок денний. На завершення засідання обранці звернулися до вищих органів влади щодо проведення футбольних матчів Української прем'єр-ліги на стадіонах Закарпаття. Окрім того, сорок чотири депутати проголосували за дострокове припинення повноважень колеги обласної ради Олексія Іванчо від партії «Слуга народу». Відпрацювавши у сесійній залі, обласні обранці закрили рік і пішли на зимові канікули.